У Києві поліцейські спільно з С Б У затримали студента з Черкащини за підпал автомобіля, який журналісти придбали для військових однієї з бригад Зе Ес У. Зловмисник облив легкозаймистою сумішшю транспортний засіб та підпалив його, знімаючи свій злочин на відео як доказ виконаної роботи. Обіцяні тисячу доларів від представників ворожих спецслужб він так і не отримав. Натомість наступного дня опинився в кайданках правоохоронців. Хлопцю загрожує до восьми років позбавлення волі. Поліцейські вкотре закликають громадян не піддаватися на провокації спецслужб Російської Федерації. Нагадуємо, за вчинення злочинів, спрямованих на перешкоджання діяльності сил безпеки та оборони, відповідно до діючого законодавства України передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення.